В цьому ролику розберемо, як правильно фіскалізувати інтернет-продажі, а саме аванс і післясплату. Адже були нові роз'яснення, і програмні реєстратори тепер адаптувалися, під них є багато новинок, і їх потрібно розібрати. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і в кінці 2023 року нам податкова все-таки роз'яснила, як правильно фіскалізувати аванс післясплату інтернет-продажі, коли в нас продаж розбивається на декілька частин, на декілька оплат. Як виявилося, що податкова проти, щоб ми реєстрували це все в одному чеку, і що в нас на аванс і на післясплату реєструються окремі чеки. І програмні реєстратори, в тому числі ПРРО від податкової, вже адаптували свою роботу щодо цих нових роз'яснень. Самі роз'яснення на цьому каналі ми вже з вами розбирали. Я вам чи посилання на відео десь залишу, чи в описі під відео можете знайти посилання на саме роз'яснення, його прочитати. Зараз же ми розберемо, як же з цим всім навчилися працювати Checkbox. Я вам покажу на прикладах, як реєструвати чеки і ПРРО від податкової. Отож, дивимося на сам чекбокс. Тут в нас з'явилася така кнопка, як передоплата, і тепер ми можемо реєструвати окремо чек на передоплату і окремо чек на післясплату. Тобто, коли ми отримуємо аванс за якийсь товар, от, наприклад, давайте аванс за корову ми візьмемо, в сумі можна чи карткою, чи готівкою, чи інший варіант обрати, дописати свій варіант. Ну, давайте безготівково. Нам людина просто відправила 100 гривень авансу, ми вказуємо 100 гривень авансу. І коли такий чек ми реєструємо, ось видаю фіскальний чек на передоплату, то в цьому чеку що в нас буде вказано? Буде вказано, що в нас передоплата за замовлення номер 100 гривень. Так, замовлення в себе включає корову вартістю 200 гривень. Зараз 100 гривень нам заплатили, всього 200 гривень у нас буде покупка. І все, цей чек ми відправляємо людині відразу після сплати авансу. І коли людина товар отримає, вона має отримати наступний чек на післясплату. І тут починається дуже інтересна штука. З'являється в кабінеті ще одне вікно передоплати. Ми вибираємо це вікно і бачимо, що в нас ось висить передоплата по нашому замовленню номер, що часткова оплата була здійснена. І коли нам потрібно вже видати чек на післясплату, ми просто заходимо сюди, знаходимо наш продаж, знаходимо це замовлення і можемо зробити післясплату. Формується чек на післясплату, обираємо, як було сплачено, картка, готівка, експрес-накладна.
Ну, виберемо також безготівково і видаємо другий чек. Є в другому чеку у нас вказано, що ось наша корова 200 гривень, що раніше було зроблено передоплату за замовленням на 100 гривень. Зараз безготівково 100 гривень нам закинули. І все, наш фіскальний чек готовий на післясплату згідно всіх рекомендацій податкової, відповідно до всіх актуальних роз'яснень. І загалом цей чек мені найбільше сподобався із того, що ми реєстрували в інших ПРРО. Загалом, тут є ще одна цікава фішка, з якою з вами хочу поділитися, тому що більшість наших продажів у всіх відбувається через нову пошту. Якщо ми продаємо через Укрпошту, у нас з Укрпоштою є договір, то ми можемо не фіскалізувати ці продажі. Якщо ми продаємо через нову пошту, з новою поштою в нас також має бути договір, але нову пошту ми обов'язково фіскалізуємо. Про це також було роз'яснення, я вам посилання залишу. Ну, давайте, щоб я там опис відео не нагружав, я вам всі посилання буду лишати в своєму телеграм-каналі. Ось посилання на телеграм-канал. Переходите в телеграм-канал, там я залишу під актуальним постом посилання на роз'яснення і по тому, як працювати з авансом після платою, і по роз'ясненням, що по новій пошті потрібно все-таки робити фіскалізацію. Отож, по новій пошті ми маємо фіскалізувати всі наші продажі, але тут виникають які проблеми? От є в нас підприємці, які продають, наприклад, одяг, де дуже високий, там може бути 10, 20, 30% повернень. А людина, яка відправляє це відправлення, вона зазвичай вже там в посилку вкладає чек, щоб людина отримала товар і цей чек разом з товаром отримала. Checkbox в інтеграції з новою поштою дозволяє нам видавати фіскальний чек в момент, коли людина погодилась на отримання посилки. Що я маю на увазі? Що за інтеграція, як воно працює, що це за чарівна штука? Дивіться, ми можемо, ось я зареєстрував собі нову пошту, я підписав договір з новою поштою і з NovaPay. В мене ось тут в налаштуваннях, в безпеці є ключ, я цей ключ копіюю, в чекбоксі заходжу в каси, знаходжу касу, яка мені потрібна, з якою я працюю. Тут є додати токен нової пошти. Додаю сюди токен нової пошти, і в мене вже інтегрована така штука, ось тут з'являється кнопка «Експрес-накладна». Тобто, якщо я тепер буду продавати корову, Так, у нас корова була по 200 гривень. Ну так, давайте зробимо, щоб корова <laughs> була в нас по 200 гривень. Я продаю корову за 200 гривень. Якщо я продаю без авансу, я можу тут просто вказати експрес-накладна, внести. А, стоп, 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 стоп. Внести номер експрес-накладної. Так, тобто я в кабінеті Нової пошти створив, власне, продаж, оцю посилку, яку я відправляю людині, відправляю корову, номер експрес-накладної ввів і клікаю «Видати чек». Тут в мене так виходить помилка, тому що я раніше вже створював експрес-накладну на цю корову. Ось тут в мене відображається ось цей чек на корову. Це відкладений чек. Він створений в чекбоксі, я його бачу, але він фіскалізується тільки в той момент, коли Нова пошта дасть інформацію чекбоксу, що людина погодилась на отримання і на оплату цієї посилки. Саме тоді цей чек буде виданий. І людині там можна налаштувати, щоб чек надійшов на якийсь месенджер чи в смс-повідомленні. І людина отримує чек тільки тоді, коли вона посилку забирає, що, ну, безмежно зручно, навіть якщо в нас був такий випадок, що людина нам спочатку скинула аванс, і тільки потім ми їй відправляємо посилку, все одно із цим інструментом можна працювати. Яким чином? Так, візьмемо ту ж корову, але давайте я поставлю 300 гривень вже. Мені так треба. Є, поставили 300 гривень. Беремо, що в нас оплата безготівково, іде в нас передоплата. Сума передоплати 100 гривень. Так, 1000 написав, 100 гривень є. Видаємо наш фіскальний чек. Є. Фіскальний чек на передоплату 100 гривень є. В нас лишається залишок до сплати 200 гривень, але вже корову ми відправляємо Новою поштою. І ці 200 гривень нам зайдуть через Нову пошту наложкою. Ми заходимо в наші передоплати і ось знаходимо наше замовлення на 300 гривень. Реєструємо післясплату, але обираємо експрес-накладну. Сюди вставляємо номер експрес-накладної і видаємо фіскальний чек. Таким чином, коли людина отримає посилку, погодиться на її оплату, людині відразу прийде чек на ці 200 гривень після плати. Зараз цей чек, він буде в нас відкладений до моменту отримання. Ось в експрес-накладних у нас буде висіти ці 200 гривень, які мають фіскалізуватися, коли людина посилку отримає. Таким чином, Ну, безмежно мені подобається, як організували роботу в чекбоксі з інтеграцією з новою поштою, з передплатою, післяплатою. Все, як пише податкова, все, як податківці консультують, і при цьому всьому з цим дійсно зручно працювати. Якщо ви ще не зареєстрували собі чекбокс, ще не користуєтесь чекбоксом, але хотіли б, я вам залишу посилання на реєстрацію, воно буде в описі під відео. Це посилання є реферальним, якщо ви ним скористаєтесь, мені капне з цього декілька гривень. Але ну, в кінці кінців, для кого я ці ролики знімаю? Скористайтесь рефералкою, якщо будете чекбокс реєструвати. Є, правда, і деякі мінуси використання такого інструмента, приховувати їх точно не збираюсь. Перший мінус: якщо в нас посилка йде не в відділення нової пошти, а в нас от по селах організовують такі пункти, там по магазинах зазвичай, де можна відправити, отримати посилку, але це не відділення, це просто там точка видачі. От із цим є проблема, тому що коли людина отримує через точку видачі посилку, то інформація про те, що посилка отримана і оплачена, приходить із запізненням на день, два, три. І в такому випадку фіскальний чек у нас, якщо ми його зареєструємо цим інструментом, прийде з запізненням. Або може бути варіант, що людина отримує посилку через поштомати, отримує їх вночі, тоді також чек може вийти із запізненням. Проте, навіть в таких випадках, якщо правильно працювати з покупцем, попередити, що чек може прийти з запізненням, тоді, коли до вас прийде інформація про те, що посилка отримана, то проблем зазвичай не буде. Тому що проблема може виникнути, коли людина поскаржиться податковій, що фіскальний чек не виданий. В даному випадку, якщо людина попереджена, людина розуміє, що так, посилка буде отримана сьогодні, протягом кількох днів чек буде також надісланий, тоді все окей. Навіть податкова, якщо вона прийде на перевірку до вас, вона не зможе сказати, що це порушення можна якось притягнути під штраф 100-150% за невидачу фіскального чеку. Тому що по факту фіскальний чек був виданий просто із певною затримкою, що пов'язано із роботою нової пошти і цим інструментом. Далі я хочу вам ще показати також, в нас є безкоштовне ПРРО від ДПС. Навіть в ньому реалізували функцію реєстрації чеків на аванс і післясплату. Бачимо, от є в нас ось такий інтерфейс, це веб-версія програмного реєстратору податкової, можна ще собі завантажити на смартфон, на iOS, Android, завантажити на комп'ютер собі програму, яка працювала. Загалом ПРРО від податкової. Тут я там вибираю консультацію, я попередньо забив товарну позицію.
І формую фіскальний чек. Є можливість оплатити готівкою, безготівково або комбінована оплата, і є умови оплати. В умові оплати в нас є передоплата, часткова сплата, остаточний розрахунок. Тобто там послуга коштує 400 гривень. Я формую передоплату 100 гривень, хай буде так. Клікаю «Продовжити». Все ось в мене виходить, що я можу зареєструвати готівкою і безготівково. Давайте буде безготівково в нас оплата. І в нас вийде ось такий чек, де в нас аванс, консультація, яка коштує 400 гривень, аванс 100 гривень, сума до сплати 100 гривень, оплата була безготівково, залишок до сплати 300 гривень. Потім людина може робити остаточну оплату, чи ще раз мені заплатити часткову оплату. Я також зможу цей чек зареєструвати. Так, просто тепер я буду так само обирати консультація 400 гривень, сформувати чек, умови оплати, вже там можу обрати чергову сплату. Якщо в мене оплата розбита на три частини, то я спочатку роблю передоплату, потім роблю чергову сплату, і там потім колись в мене буде остаточний розрахунок. Ну, давайте, щоб сильно не затягувати, от передоплата в мене була 100 гривень, я зроблю остаточний розрахунок на 300 гривень. Остаточний, раніше отримані, раніше отримано, так, перепрошую, щось вийшло, остаточний розрахунок. Раніше отримали ми 100 гривень, остаточний розрахунок у нас 300 гривень. І також тут програма просить номер фіскального чека, яким ми зареєстрували аванс. Є, клікаю «Продовжити». Ну, чек. Програма видає мені похибку, що чек передплати номер такий-то не існує в журналі операцій, чи продовжити. Ну, я його набрав просто від фонаря, ви ж будете вводити номер фіскального чеку авансу. Так, провести. Безготівкова в мене оплата. І ось дивіться, чек на остаточну оплату буде такий, що консультація 400 гривень, остаточний розрахунок 300 гривень, до суми 300 гривень. Це в нас було безготівково 300 гривень отримано, і сума сплаченого раніше авансу 100 гривень. Фіскальний номер чеку передоплати, ось він, яким була здійснена передоплата. Таким чином, податкова реалізувала свої ж роз'яснення, консультації щодо того, як мають виглядати чеки на передплату і післяплату. Ну, єдине, що мені незручно, це потрібно постійно шукати чеки, номери чеків, якими ми видавали аванси, і вказувати їх сюди, щоб все було ок. В чекбоксі це працює автоматично, крім того, там є інтеграція з новою поштою. Якщо користуєтесь іншими ПРРО, чи вже користувалися цими функціями новими з передплатою і післяплатою, поділіться, будь ласка, в коментарях.
Що в кого виходить, в кого зручно, в кого незручно, що подобається, що ні. Обов'язково поставте вподобайку цьому ролику, підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Нагадаю також, що можу знімати нові ролики, корисні інструкції тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять на карту. Якщо бажаєте підтримати проект, ви бачите реквізити на екрані, вони є також в описі під відео. Безмежно вам вдячним. І дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.